Дуже холодно. Не знаю, за яку комуналку плачу. Під час зйомки цього відео дуйчик не буде працювати. Всім привіт! <laughs> Сьогодні у нас буде обговорення новин з шоу-бізнесу. У нас сьогодні будуть такі два скандальні випадки. А, от правда, під, у, під лозунгом «ну як ще там не дійшло». Сьогодні ми поговоримо про співачку Сову і скандал з Т Ц К, та поговоримо про enleo та його російський плейлист в телефоні. Ставимо лайк, а перед початком відео я хочу нагадати, що я знову роблю акцію знижку на свій курс по мобільному монтажу. Він знову коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Новорічні свята. Даруйте подарунок собі, своїм близьким. Я навчаю класно і швидко, креативно монтувати на телефоні в різних програмах. Всі програми, які я показую, безкоштовні, сайти з нейромережами я показую безкоштовні, всі мої лайфхаки, секрети і доступ до курсу у вас буде необмежений. Ви зможете займатися тоді, коли у вас буде натхнення і час. Це саме головне. Посилання внизу. Якщо вам цікаво, зайдіть ще в інстаграм, можете почитати відгуки, детально ознайомитись з програмою курсу, написати мені, що ви хочете курс, і або навіть комусь подарувати, і все, і все буде топчик-горобчик. На Новий рік я бажаю дарувати знання, ще й такі класні, це просто вау. Люди, які доєднуються до мого курсу, вони особливі. Перш за все, вони мають повагу до себе, тому що вони дійсно отримують, ну, ексклюзивні знання від Ванечки Рассела. Ми переходимо, доєднуємося до курсу, ми переходимо до першої новини. Співачка SOWA оскандалилась, попала в скандал, тому що вона типу влаштувала рейд Т Ц К у Львові. Якось вона там назвала не Т Ц К, а Ц Т К. Вона попросила своїх подружок, сестру, здається, щоб вони переодягнулися типу у військову форму, підходили до хлопців, запитували в них там резерв плюс і так далі. Ну це типу був пранк. Потім в кінці ці дівчата дарували типу квитки на концерт Сови. Ну, типу, таким методом вони хотіли пропіарити цей концерт і, ну, якби і подарувати безкоштовні квиточки, тому що, напевно, зал не розпродається. Я нагадаю, SOWA – це українська співачка. Ми з нею вже познайомились давно, ще в якому, в двадцятому чи двадцять першому році. В неї, пам'ятаєте, був дует з Меловіном, щось там «Таємний знак». І всі ці роки SOWA там, ну, плідно намагається бути в шоу-бізнесі, випускає пісні і так далі. Ну, типу, я не буду розказувати піар-стратегії, вже багато разів в своїх відео розказую, як потрібно це робити. Да, ну, мені дуже багато безкоштовно розказував, роздавав цих порад. Дякую, досить безкоштовно. Якщо захочете, звертайтесь до мене. Ну і типу, я там дивлюсь, там SOWA і вже і так запрошує на концерт. І вже подарунки якимось там інстаблогерам, тіктокерам дарує, щоб ті виставили в сторі, щоб типу ті прийшли на концерт.
Тарас, у мене є для тебе подарунок.
Нахуя він мені?
Вже і Анечку Трінчер позвала на концерт, уже гонорар заплатила, щоб тільки набити людей в зал.
Ти сто відсотків знаєш ці хіти.
Бар
Ці всі хіти ти зможеш почути на моєму сольному концерті тринадцятого грудня у Львові в Малевичі, адже саме ці зірки будуть запрошеними гостями мого вечора.
І ось цією вишенькою на торті е, був пранк з Т Ц К. Це нормально взагалі артисту, там, типу, піарити, розкручувати концерт, вкладати бюджети, там, е, закуплювати пости, е, щоб розпіарити свій концерт. Завжди в артистів не першого ешелону е, ці концерти не окуповуються. М, Це більше для іміджу робиться. І якби все було нормально до цього пранку з Т Ц К. І попало. Ну, просто потрібно розуміти, я не знаю, хто взагалі видумав, да, цей пранк. Ну, потрібно розуміти, в який час ми живемо, і потрібно, потрібно розуміти, в який важкий моральний стан, особливо для хлопців, ми живемо. І, типу, я розумію, можливо, SOWA дійсно, да, не хотіла, не хотіла там якось образити, і вони, напевно, не подумали наперед, який резонанс це може викликати. Ну, м, по факту, е, стався чорний піар. І, да, бувають, кажуть, що чорний піар — це також піар, але не в цьому випадку. Потім SOWA записувала відеозвернення, типу, якби і не вибачення, якби і пояснення. І все би хорошо, ну, знову ж хочеться, да, пару порад сказати безкоштовно, але я скажу. Оце, от дивишся це відеозвернення, от, типу, і воно таке вилизане, таке відчуття, що вона читає суфльора, ще цей текст внизу, ну, вроді би курс по мобільному монтажу прийшли, чесно слово. Ну, типу, коли це робиться щиро, да, коли ти хочеш щось сказати, це знімається по факту одним дублем. А оце ще прописують тітри, думаю, боже, ну, оце, ось, ось ця вилизаність, вона ніколи не спрацює. Потрібно бути самою собою. Запрошувати там, окей, Аню Трінчер запросила, гонорар заплатила, там ще хтось був, я не знаю, хто це. Звісно же, якщо ти хочеш набити людей, потрібно звати Ванічку Рассела. Ванічку Рассела. Ванечка Рассел так заспіває, що люди з вулиці почують і прибіжуть в цей зал. Я до сих пор не розумію, як до цього можна не було не додуматись.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really.
Це насправді дуже сумна ситуація. Я думаю, що SOWA сама не рада, що взагалі таке придумала. <laughs> Я ж кажу, Ванечка Рассела би позвала, все, все, зал забит. Чи зібрала все-таки ж SOWA з цими всіми пранками концерт? Ні. Навіть Аня Трінчер не помогла забити зал. Ну, ось бачите, як ось такі непродумані речі можуть погано е, зіграти проти тебе. Я сподіваюся, що в Сови все буде добре, вона буде випускати суперхіти, і вже їй не доведеться на майбутнє робити отаку якусь діч придумувати, щоб набити зал. Я їй бажаю, щоб зал вона набивала своїми піснями і своєю творчістю, а не ось такою херньою. До речі, двадцять другого грудня у Львові буде перший сольний концерт нашої з вами Вікторії Ніро. Тож я вас хочу запросити від щирого серця, що хто у Львові, обов'язково сходіть, обов'язково послухайте, обов'язково кайфаніть, бо ж скільки ми знаємо пісень. Не знаю, не знаю, а мені так байдуже, а мені, а мені, а мене непокірна голова твоя. Ем, а я співаю, Можна перезивати скільки цих пісень. Потім, а моя подруга як сестра. Дуже багато пісень. Вікторія Ніро <laughs> таких пранків, такої вакханалії не робила. І я щиро вірю, що вона зробить класний перший сольний концерт у Львові. Тож обов'язково сходіть, ви отримаєте велике задоволення. Це моя вам щира рекомендація. Тим паче, Віка наша з вами, ну якби, родина. Для мене це гордість. Тож, двадцять другого грудня ви знаєте, куди ви йдете. На концерт Віки Ніро. Якщо ви підете, то передайте від мене привіт. А я нагадую, що крім того, щоб треба піти на концерт Вікторії Ніро, треба доєднуватись до курсу по мобільному монтажу, уже дарувати новорічні подарунки. А тепер новина номер два. Нікіта Енлео попав в скандал з тим, що він слухає російську музику. Є такий тіктокер Кирил, він підходить до знаменитостей, до зірок і там питає певні питання, і в нього є рубрика в тіктоці, де він запитує, підходить і каже, покажи свій плейлист, покажи свою історію, кого ти там слухав, і так далі. Він також мене питав. Я не слухаю російську музику. Єдине, що в мене дійсно може бути в пошуку російські пісні, тому що дуже часто українські артисти плагіатять дуже відомі російські пісні. От, до речі, послухайте нову пісню Джері Хейл, як вона там називається, «Сніг». А ну, напишіть в коментарях, на що це вона схожа. Ну, коротше, факт в тому, що в мене дійсно можуть бути пошуки, тому що я шукаю, на що це схоже. А так я не слухаю. Ну, коротше, давайте подивимось шматочок цього відео, да?
Чи слухаєш ти російські пісні?
Е, я не слухаю російські пісні, але пару разів було, що включав слухати якісь старі треки, типу ностальгічні, знаєш, там, от, які пов'язані з дитинством. Ну, сьогодні я слухав Оксимірона, це правда. Я, я баж, ну, типа, дивись, е, це пісні просто, які я слухав до війни.
Не боїшся хейту? Вже готові відкривати коментарі.
По-друге, е, Оксимірон, він е, проти війни. І він, здається, навіть донатив З С У. Тому, ну, я не вважаю це прям супер крінжовим.
Знаєте, от Enleo там каже, там, хто там, Оксимірон там допомагає, чи він там за Україну і так далі. Яка нафіг разниця? Допомагає. Я, типу, в мене теж є багато пісень, от з тих, да? Навіть по покійної одної співачки є пісні, які я любив. Я після повномасштабного не слухаю, не, і мені все одно, підтримує Україну, не підтримує там, хто помер, хто не помер, там, розумієте? В мене це викреслилось. Ну, типу, і коли Нікіта Енлео каже, типу, та нічого, да нічого страшного, типу, та, ну а що тут такого, він же ж там підтримує Україну чи як? Ну, типу, серйозно? Господи, де там відео в мене було колись на каналі, де я там пояснював, як, куди, де там зареєстровані ці всі ФОПи, всі ці компанії, куди йдуть гроші. Найдіть на каналі, коротше, їх дуже багато цих відео на каналі. Вот, і, ну, мене, от чесно, ну, я думав, що ми якось, ну, типу, ну, е, ну, ми якось вже пройшли цей момент, а виявляється, ні. <laughs> І, звісно, це Нікіті Енлео, ну, теж погано зіграє, тому що він же ж в лонг-лісті, да, на Євробаченні, якщо він прийде в прямі ефіри, То я думаю, що це питання буде підніматись. Ну, коротше, я думаю, що Тіна Кароль точно вже знала цей скандал, і це може дуже погано також зіграти. Ну, ну типу, якщо вже ти так грішиш, да, типу, е, ну, дивіться, ну я знаю, що багато хто слухає ту російську музику, да, ну, але коли ми говоримо про лідерів думок, про артистів, да, на яких дивляться люди, які, типу, і, і тут таке, ну, типу, тут або ти взагалі не знімаєшся в таких відео, да, або ти не слухаєш російську музику, ну, типу, факт. Друзі, до речі, хочу вам подякувати. У мене мій кліп «Граф під Оракула» набрав сто тисяч переглядів. А пісня там YouTube Music ще більше. Мені дуже приємно, дуже приємно, що моя така іронічна, сатирична творчість, да, про сьогодення відкликається у вас. Хтось каже, що це крінж, а мені нравиться. От, типу, якщо я комусь піднімаю настрій такими піснями, це вже добре. Типу, хтось каже крінж, ну, хай буде крінж. Дуже дякую вам за сто тисяч органічних переглядів, без реклами, без накрутки. Для мене це, ну, коли, да, там, ну, відео у мене бувало, і чотири мільйони набирали, але тут же ж іменно музичне відео, яке зняв я на телефон і змонтував я на телефоні.
Короче, зняв кліп. А вдруг вийде класно смонтировать? Ну, вообще-то курс по мобільному монтажу, то я сподіваюся, круто змонтую. І ми будемо лайкати, дивитися, да, репостити. Топчик-горобчик.
За ранок і виклав на наступний день. Тож доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу, ще й не такі зможете знімати і монтувати відеокліпи. Також в мене є курс зі створення своїх пісень, і теж я навчу вас, як робити такі хіти. Про курс зі створення своїх пісень також мені пишіть в інстаграмі, я вам скину, що входить в цей курс. Дякую вам за перегляд. Дивіться попереднє моє відео. У мене типу з'явилася таку рубрику, вирішив робити ранкову, ранкові побалакани. У мене от вийшло сьогодні про холостяка. Якщо хочете, можете подивитися. Якщо не хочете, можете послухати Граф під Оракулу, можете підписатися на канал і доєднатися до курсу по мобільному монтажу. Бувайте, до зустрічі!